На сьогоднішній день закінчили жнива вчора. Значить, зібрали ми 200 гектарів ячменю ярого, 68 центнерів, 220 гектарів було озимого ячменю, 90 центнерів з гектара. І пшеничка 320 гектарів по 84 центнера. Насінньова ділянка дала 92. Ну, ріпак повністю на площі 42 центнери дав.
Як ви плануєте систему мінеральних добрив? Скільки ви даєте мінеральних добрив
Ну, по ціні міндобрива селітра була 3 дні назад 15, 15,5 тисяч, а зараз 18 тисяч. Так само будуть і фосфорні добрива, зараз піднімається ціна. І коли будемо ми виносити, то ми прошлий год брали селітру 36 тисяч. От тобі собівартість пшениці. А фосфор, значить, ну, що мене дуже, коли я сіяв адерштатом, там міндобрива не було, ми без міндобрива, бо воно не, адерштат не висіває, ще старий в мене. То ми розкидали по 2 центнери діамофоски і сіяли пшеницю. Зараз Mzuri я сію 80 кг в рядки.
при посіві?
Да, при посіві. І все. І потім даю, цей год я давав, значить, центнер сульфат амонія, центнер карбаміду, все, що я давав.
По мерзлоталому, да?
Да, все по мерзлоталому. А ті года, коли в мене була селітра більш-менш доступна, то я давав 1,5 центнера селетросану, польського добрива, давав 2 центнери селітри і центнер карбаміду. І урожай був 10-11 тонн. А зараз йдемо по мінімуму. Да, ми вносимо під буряк, вносимо 50 тонн гною і 50 тонн сичівки, але чого ячмінь так дає, але після буряка сіємо озимий, ярий ячмінь.